Середа, двадцять друге листопада. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. На три гривні більше, ніж тиждень тому у Дніпрі зросла вартість автомобільного газу у середньому до тридцяти п'яти з половиною гривень за літр. Такі дані оприлюднили на сайті Мінфіну. Ціна зросла через те, що польські перевізники блокують проїзд вантажівок на кордоні. Там цистерни з нафтопродуктами, газом та іншими небезпечними речовинами стоять на переповнених паркінгах та узбіччях доріг. Якщо рух не буде відновлено, фахівці прогнозують, до кінця року ціна на бензин може зрости ще більше. Перекриті вулиці та змінений рух транспорту у Дніпрі п'ятий день тривають ремонтні роботи у середмісті. Лагодять трамвайний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. На початку були значні затори. Яка ж ситуація зараз, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Станом на одинадцяту годину у середмісті заторів не утворились. І цілком така ситуація була від самого ранку, починаючи з восьмої години, з часу пік. І, ймовірно, люди вже призвичаїлись до таких обставин. Не було заторів ані біля Нового мосту, ані на вулиці Харківській. Без проблем можна було проїхати і біля нового центру. Утім, центральною вулицею водії їдуть вздовж трамвайних рейок. Проте, зазначають, в порівнянні з понеділком нині рух містом покращився.
В понеділок взагалі дуже гір... було гірко. Е, Півтори години до роботи їхав.
То сьогодні трошки легше, правильно?
Трошки легше, так.
Вчора у вечірній час пік затор був від вулиці Січових Стрільців і далі. Машини стояли до вулиці Магдебурзького права. Проблемно було і на Харківській. Нагадаю, затори на дорогах утворились через ремонт аварійного трамвайного переїзду на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Роботи розпочали вісімнадцятого грудня. Аби ж зменшити кількість заторів на дорогах, мерія відкрила рух для кермувальників вулицею Володимира Великого до вулиці Володимира Мономаха при з'їзді з Нового мосту. Також дозволили лівий поворот на даному перехресті. Щодо транспорту, нагадаю, курсують трамвай номер сім, тролейбус кільце А, які рухаються від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Автобуси ж їдуть в об'їзд, що, звісно, також утворює значні незручності для пасажирів. Утім, таки сьогодні для дніпрян ситуація дещо ліпша.
Не було заторів. На тій неділі були, на цій не було.
Відновити рух автотранспорту планують четвертого грудня, а загалом завершити усі ремонтні роботи мають п'ятнадцятого грудня. Єдине скажу, що затори сьогодні були у різних районах міста через Д Т П і е, спричинені вони були погодними умовами. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію у середмісті у зв'язку з ремонтом на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. Двоє поранених на Нікопольщині. Від вечора окупанти гатили по району з важкої артилерії. Двох чоловіків шпиталізували з осколковими пораненнями. Один з них у важкому стані. Пошкоджені також з десяток будинків та газогін. Зачепило і лінію електропередач. Без світла залишилися тисяча двісті родин. Вдарили окупанти і по Марганецькій громаді, там без жертв. По області ж армія Р Ф запустила шахеди. П О збила два безпілотники над Синельниківським та Кам'янським районами. Вночі росіяни вдарили по Україні чотирнадцятьма шахедами. Всі цілі знищили наші оборонці. Працювала П П О, зокрема, і на Хмельниччині. Уламки Б П Л А впали на подвір'я приватного будинку та понівечили господарську споруду. Над Житомирщиною та Київщиною вартові неба збили чотири безпілотники. На Сумському напрямку знищили ще один дрон. Ракета Х двадцять два, яку запустили окупанти, впала на відкритій місцевості. Всюди без постраждалих. Від них не сховатись. Нищать ворога з повітря. Далі репортаж про аеророзвідників сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра. Історія військових, які, не маючи бойового досвіду, добровільно пішли на захист країни, брали участь у штурмах на найгарячіших напрямках, а згодом пройшли школу пілотів дронів. Про бойові операції, складнощі та успіхи. Сюжет Марка Ручки з Донеччини.
Це кадри влучного знищення російської Б М П на Донецькому напрямку. Успішна робота – справа рук аеророзвідників сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О Дніпра. За пультом безпілотника стояв оператор дрону Сергій.
Дуже хотілося хлопцям допомогти, от, щоб вони не дої... ці гади до них не доїхали.
Аби зараз вміло керувати Б П Л А та завдавати нищівної поразки противнику, Сергію довелось витратити не один день навчань. Сам чоловік до Великої війни не мав бойового досвіду. Раніше займався укладанням газонів, установкою кондиціонерів та їхнім обслуговуванням.
Я кожен з робітників чекав на сезон, тобто на, щоб працювати, але сезон почався не з того. Прийшли до нас окупанти.
Пішов до Т Ц К, потім потрапив до піхоти. Після того травмувався на полі бою, переніс операцію, а вже згодом Сергію запропонували стати оператором безпілотника. Пройшовши тривале і кваліфіковане навчання, став аеророзвідником. Керувати Б П Л А непросто, говорить, важливо знати усі нюанси, аби впоратись у непередбачуваних обставинах.
Це є реби, Це є дронові протидронові пушки, це є погодні умови, це є саме обладнання, воно буває, виходить з ладу, і це може статися в самому польоті.
За нагоди військові тренуються на симуляторі. Спеціальний додаток і звичайне на перший погляд обладнання неабияк допомагає попрактикуватись.
Я, як пілот, тримаю пульт, окуляри. Ось штурман бачить екран. Це відбувається те, що бачить він в дроні, я бачу те, що він бачить. І через другий екран ми слідкуємо за технікою. Тобто я повністю його проводжу до моменту ураження.
В ряди операторів дронів вступив і побратим Сергія Бахтіар. Воювати пішов також добровольцем разом із друзями та братом. Був у піхоті і брав участь у штурмах. Після поранень на фронті перекваліфікувався.
На гражданці я добре грав у футбол. FIFA, футбол, і у мене дуже добре виходить літати на джойстику. Там два тижні я вже полетів. Пройшов сертифікат, отримав, і у нас хлопці, ну, вони насправді дуже великі професіонали. Трошки зі мною позаймалися, і все виходить.
Бахтіар каже, на самому початку було непросто, утім, все приходить із досвідом, а досвід, додає, потребує постійної практики.
Успішний виліт – це коли ти вилетів і повернувся пташкою успішно додому. А так вісімдесят відсотків успішних вилітів. Хлопців, мабуть, взагалі там дев'яносто-дев'яносто п'ять, скажімо так.
Без ротації на передовій хлопці вже тривалий час. Попри усі труднощі, продовжують тримати нашу оборону та захищати від російської агресії. Як і завжди, сумують за рідними та домом, а ще за цивільним повсякденням.
Сумую за Макдональдсом, за друзями, за футболом, за, за роботою навіть. От хочеться до нормальної роботи вже.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському відбувся відкритий чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці. Турнір об'єднав майже півтори сотні спортсменів із усієї країни. Захід присвячений пам'яті тренера Геннадія Горяїнова, який на початку двотисячних запровадив в одній з місцевих шкіл стрибки на акробатичній доріжці. Ці змагання відбіркові, а переможці поїдуть на чемпіонат України. Там кам'янчани сподіваються здобути найвищі нагороди.
Велика подяка нашим воїнам, які боронять суверенітет нашої держави. І цими змаганнями наші спортсмени демонструють незламність нашого козацького духу. І хай вороги побачать, що ми виходимо на спортивні дорожці, виходимо на спортивні килими і проводимо свої змагання.
Чемпіонат пройшов за програмою юнацьких та дорослих розрядів. Серед учасників як досвідчені спортсмени, так і ті, що тільки починають свій спортивний шлях. Наймолодшим акробатам всього чотири роки.
І Мост, все нравится.
В сімнадцятому році я зайняв перше місце командне в Києві. І ось в Шостці ми зайняли команду Дніпропетровської області третє місце, ну, серед команд.
І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.